Четверту добу ми не бачимо сонця, сльозиться у схроні зволожений мур. Не плачте душею, мій друже, ковалю, бо дуже нелегко і мені самому.
Я його вже давно знаю, <laughs> і ще до війни. Нормальний чоловік, так сказати, розсудливий, мудрий. І поважаю його бійці всі. Я не можу повісти, які тут може бути, що може щось проти командира сказати. Він дивиться, аби всі були як захищені, здорові.
Командир Карпатської Січі сьогодні ким для тебе є?
Ну, в першу чергу, військовим провідником. Командиром, за яким не боїшся йти в бій, командир, який ніколи не буде за спинами своїх бійців, а буде перед ними, він це вже довів неоднократно, за що, зокрема, і був поранений, і періодично потрапляв в різні скрутні ситуації на передовій. Ну, я пишаюсь те, що в Легіону Свобода і в Карпатської Січі є, власне, такий командир, як Олег Куцин Кум.
Військового досвіду, він вчиться, він вчить своїх бійців, і, але він людина, яка є мотивована, скажімо, війною. Через то я вважаю, що в армії офіцери в першу чергу мають бути духом сильні.
Це думка бійців окремої штурмової роти «Карпатська Січ» про свого бойового командира Олега Куцина. Він один із нас, відомий політик, наш земляк родом із Тячева. Щойно на сході засвітила очі російсько-українська війна, подався на захист України. Тоді не знав, не усвідомлював, що це надовго. Поїхав здійснювати захисну місію волонтером. Трохи більше як за півроку очолив військове формування, окрему зведену штурмову роту «Карпатська Січ» у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Я перший день, як приїхав сюди, в Слов'янськ, коли побачив цю війну, у мене на очах тоді міна попала у мінометний розрахунок наш, і хлопці виносили там трьох хлопців, які загинули, по, по шматках виносили. Там руку я бачив, несли ногу. От тут я зрозумів, що моє місце тут, і я повинен тут залишитися. Я, не, я був дуже далекий від війни. От, я не, не розумів, якій участі, якій постаті мені п'ятдесят років на носі, я, я не маю ні, ні знань ніяких військових, і починати військову кар'єру в такому віці це було, ну, доволі ризиковано з мого, з мого боку, але з іншого боку, я себе ніде більше не бачив в цивільному житті, а власне тільки, тільки, тільки беручи участь в цій війні. Поки не закінчиться активна фаза цих військових дій, я себе поза цією війною не бачу.
Карпатська Січ на цій неоголошеній війні продовжує традиції націоналістів військового формування Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років. Так вирішили з самого початку, бо ядро організації становили вихідці із Закарпаття. Багато молодих бійців спершу здобували військові навики в батальйоні «Січ», що на стадії реорганізації. Нині в роті майже сотня захисників з усієї соборної України, які добровільно поповнили її ряди. Для командира всі вони рівні, однаково відповідальні.
Ні, не робить поблажок. <laughs> Чи є жорстким. Е, ні, він є справді батьком для всіх своїх бійців. Е, таким, яким справді має бути батько. Там, де треба покарати, покарати, власне, для добра е, тієї ж людини, того ж бійця, аби зберегти йому життя, аби зберегти здоров'я. Там, де треба заохотити, він дуже тонко вміє підмітити там, де треба заохотити і як треба заохотити, і вміє гарно це зробити. Надзвичайно комфортно служити під його командуванням, тому що ем, він надзвичайно досвідчена і грамотна людина в управлінні, ми це бачимо, і дуже хороший військовий, власне, командир.
Олег Куцин став командиром для українців з різними ментальностями, які формувалися тисячоліття у складі різних держав. Війна їх згуртувала і ще більше заболіло за Україну. Разом з бойовими побратимами націоналіст прикипів до передової, бо зрозумів найголовніше – східні терени треба чим швидше звільнити від ворога.
Я це вже неодноразово казав, Донеччина — це було щось таке сіре і чорне, чуже, не наше. А тут я зустрів багато українців, правдивих українців, українців, готових захищати свою батьківщину. Я тут знайшов дуже велике коло друзів, побратимів між донеччанами. Знаю, що і зараз там на, на, на тій стороні залишилося багато прихильників, дуже багато прихильників е, <clears throat> української державності. Але в той же час я побачив, яку руйнівну роботу провела Російська імперія на цих теренах. І голод тридцять третього, тридцять другого, тридцять третього років був, власне, завершенням того етапу руйнування всього українського на, на цій землі. От, і до того сотнями років це, це було створили як, як таку кузню російського духу, а потім совєтського, совєтського духу в Російській імперії. От, і той конгломерат, який тут створився, це його, я бачу, тільки звідси його треба вигнати. Перековувати, перевиховувати, це, це, це неможливо. От. Є така частина людей, яка ніколи не визнає Україну, і саме для цього таку, такий тип людей тут створювався.
В боях на передових позиціях під Донецьким аеропортом полягло шестеро бійців Карпатської Січі. Командир констатує, всі із східних областей. Селище Піски на Донеччині особливо врізалося в пам'яті. Тут Олег Куцин також проходив особливе бойове хрещення, був прицільно поранений.
Вони ефективно використали Перемир'я росіяни, і вони вичислили всі наші позиції і почали громити штаби всіх там організацій, які на той час займали оборону. А Піски на той час це була така своєрідна Запорізька Січ, де було дуже багато різних організацій, людей, людей із різних середовищ. Це і Правий сектор, це і ОУН, це Дніпро один, це і Січ, це дев'яносто третя бригада, вісімдесята бригада, тобто дуже багато різних військових і міліцейських формацій було, і добровольчих, і формацій Збройних сил України, підрозділів. І вони якось зуміли між собою таку налагодити комунікацію, зв'язок, кожен. Там можна було переміжку побачити, одна вогнева позиція займає Правий сектор, далі Карпатська Січ, там ОУН, там вояки. От, але всі зуміли за собою, між собою нав'язати комунікацію і діяли всі як один злагоджений підрозділ. І, власне, тоді десь після Нового року почали, розбомбили штаб дев'яносто третьої бригади, другий наступний був, розбомбили наш штаб. Але за день до того, от під час цих, коли почали бомбити наш штаб, от приїхав депутат Марченко до мене, ми там готувалися вже до Різдва, це було шостого січня, я отримав тоді поранення, мене вивезли з поля бою під обстрілом, до речі, вивозили мене, допомагали мені і січовики, потім мене вивозили на другому етапі госпітальєри із правого сектору, тобто там, ну, взаємовиручка була на дуже високому рівні. Е, значить, я попадаю в госпіталь з пораненням, поранення було таке доволі серйозне, плюс у мене діабет, то воно мене не дуже хотіло зостатися. Ті рани мені чотири операції зробили. Ну, мова не про те, мова про те, що в цей період наш підрозділ пройшов таке випробування на зрілість, тому що все закручувалося кругом мене одного, все було зав'язано на мені. Допомога і постачання, мої зв'язки з військовими, із, із батальйонами різними. А тут мене нема. От, і дуже часто такі підрозділи розпадалися, коли не було то цементуючого якогось ядра чи керівника, який кругом все то збирав. Ну, безумовно, я в телефонному режимі там контролював якусь ситуацію, наскільки я то міг, підказував, що робити, але підрозділ все-таки не розпався. Тобто це, це говорить про те, що був дух, був стержень всередині підрозділу, от, і це дало змогу зберегти
Командир підрозділу не забуває про своїх земляків. Він дякує всім закарпатцям, хто організовує бійцям допомогу, всім волонтерам України, які не оминають позиції січовиків.
плече підтримки і в цілому Закарпатті, зокрема Тячівщини моєї рідної, і допомагали нам машинами, транспортом, постійно допомагають то каски, то бронежилети. От недавно прийшла шість, шість палет води, ну, якраз була дуже велика жара і велика нам допомога була. Ми навіть не мали чим її можливості вивезти, не мали стільки транспорту, щоб повозити ту всю воду. Тобто постійно я на контакті із закарпатцями, в першу чергу це, безумовно, наше середовище, це свободівці. Величезна подяка всім моїм землякам і запевнення, що ми розуміємо, що нам не вдалося, мабуть, витримати можливо, в цій війні, якщо б не допомога всього українського народу. А нам, зокрема, закарпатцям, дуже приємно, що наші земляки, я раніше десь вважав це Закарпаття не таким патріотичним, десь як інші, як інші наші краї, але я побачив, що дуже великий, велика кількість патріотів на Закарпатті є, і саме це є запорукою того, що Закарпаття, хто б там що зараз знову не роздував якісь там сепаратистські настрої, от я впевнений в тому, що нам вдасться це все погасити, і Закарпаття і далі буде частиною великої України.
Олег Куцин – єдиний син у батьків. Без вагань став на захист батьківщини, бо це було продовженням священної боротьби, розпочатої на Майдані.
Кудись наші коні
Олег пройшов через полум'я Революції Гідності, виступав цементуючою силою на Ужгородському Майдані.
помчали далеко і долю понесли у зоряну.
Він один із нас, але такий не схожий на більшість українців.
Нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сни.